Надзвичайно високого мистецького рівня. Виставка художника, який є дійсно художником світового масштабу, без перебільшення, я так думаю, художника українсько-американського, українця за походженням, який народився на Тернопіллі, але сформувався вже остаточно як художник за кордоном. Якова Гніздовського, сторіччя від дня народження якого вже відбулося в е, січні. А і ще цього року тридцять років від дня смерті, якщо я не помиляюсь. Тут присутній його племінник, також е, Яків Гніздовський, також художник, наш чернівецький, нам це дуже приємно, він обов'язково щось розкаже. Е, виставка ця е, перед нами була вона у, вона у Львові. Вона була організована громадською організацією, яка має назву, щоб я не помилилася, Міжнародна благодійна організація Фундація «Відкрита Україна», директор Губська Вікторія Петрівна. Вони виступили ініціаторами і зібрали роботи, тобто представлені на виставці роботи із Національного художнього музею Київського, роботи Гніздовського, з Львівського національного музею у Львові фундації Андрія Шептицького, а також із приватних колекцій. Оскільки це гравюра, відомо, що гравюра тиражується, тому е, багато музеїв, звичайно, за кордоном, і у нас мають роботи Гніздовського. На жаль, у нас нема в колекції, правда, Олена Федорівна. Дуже би нам хотілося мати твори такої прекрасної, е, надзвичайно е, вишуканої і високомистецької графіки. Е, як вже я казала, художник е, цей е, Яків Гніздовський, художник українсько-американський і художник дійсно з світовим ім'ям, але шлях його був не простим в мистецтві. Художнику вдалося, незважаючи на різні життєві обставини, свого часу він навчався в Варшаві, потім в чеському Загребській мистецькій академії, удосконалював свої мистецькі знання він в Парижі пізніше, і йому вдалося сформувати свій погляд на світ, свій мистецький стиль, який, мені здається, є унікальним, неповторним на ранньому етапі. Звичайно, на художника впливає багато чинників. Він знаходився і під впливом Дюрера, тут в ранніх гравюрах ви можете це бачити. Пізніше це впливи і східної, і японської вексилографії, і, на мій погляд, навіть є ем, впливи ар-нуво, мистецтва початку ХХ століття, яке у нас ми тут називаємо Віденською сецесією. І в результаті сформувався митець з настільки своєрідним світобаченням, в якому переважають в основному рослинні мотиви і мотиви тварин. Але стилізація є настільки унікальною, що ми бачимо в простому, можна побачити прекрасно в будь-якому предметі оточуючого світу.
Якщо його бачить справжній художник. Ну, графіка – це мистецтво чорно-білого, мистецтво контрастів. І в ньому Яків Гніздовський досягає неперевершеного рівня, на мій погляд. Виставка творів Якова Гніздовського була у нас у музеї вже одного разу, це було в дев'яності роки, майже двадцять років тому, і всі ми були під враженням цих чудових творів. Причому хочу сказати, що вони і в чомусь подібні, але в кожному є якийсь свій погляд на світ, тобто вони є і різні. Інколи він виносить предмет з оточуючого середовища, а інколи він зливає навпаки в загальну його композицію. І, ем, ну, що ще сказати? Дійсно, це художник е, світового рівня. Нам надзвичайно е, приємно, що ця виставка експонується зараз у нас, вона буде експонуватися близько місяця. Е, тут представлені і екслібриси, і кольорові гравюри. Працював художник переважно в ксилографії, це гравюра на дереві. Ну, я вже так багато наговорила, що треба щось лишити для Олени. Ні, ні, сказати завжди можна, тому що є власні враження, і всі ми під враженням чудових творів художника. Олена Федорівна Гужва за підсумком творчого мистецтва свої враження від виставки.